Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні в нас 27 червня і вже мої підписники просять мене, щоб я зняв результати опилення ківі вручну. Пройшло 12 днів з моменту, коли ми з сином своїм працювали джмеликами, і вже видно результат запилення. Вже почали збільшуватися в розмірі плодики. Плодоніжка зелененька, бо коли жовтіє плодоніжка, плодик відпадає. Запилення пройшло успішно, плоди почали наливатися. І навіть можна сказати, що дуже успішно пройшло запилення, бо деякі є плоди, які мають з одного розгалуження йде три плодика. От такі, бачите, от такі плодики по три штучки. Середній великий, а менший, а по краях менші. І от ми треба сьогодні мені зробити прорідження завязі, щоб були рівномірні плоди. Отут ось є два плодика з одного. І от треба пройти. Тут було теж три плоди, три квіточки, але запилилась тільки центральна. І так, ну, на камеру то погано робити. От теж, бачите, цілі, цілі кубки такі. Зараз я покажу, ножниці сховаю. От бачите, цілі такі купи плодів. Запилення пройшло дуже вдало. То, що ми запиляли, ви бачили, що поки я тут зверху на драбині ще покажу, які операції потрібно робити на даний період. Нам і в попередньому відео я вам розказував, що треба пробудити пагони заміщення із голови куща. Тобто оці пагони, які всі плодоносять, їх на слідуючий сезон треба буде вирізати. І бачите, от є, кинувся не з голови куща пагін заміщення, а всередині куща. І ми його мусимо виломати, щоб він нам не загущував крону. І тоді, коли буде зимова обрізка, ми його все рівно виріжемо, бо ми оцей пагін весь будемо вирізати. А будемо лишати пагони, які йдуть із голови куща.
Ну, але ще пройдуся, покажу вам результати запилення. Як от, яка кількість плодів, як вони наливаються. О, ще таке запитання. Вчора мені під відео пані написала, що вона от має сіянці і не знає, що з ними робити. Чи щеплювати, чи просить мене пораду, що мені робити. Так от дивіться, в мене оцей ось один кущ, це ківі Карпат Стратона Валентая. А оцей кущ, це є сіянець. І от він теж він садився сіянцем. Не знали, що то буде, хлопчик, дівчинка. Всі кажуть, що більшість сіянців то хлопчики виростають, але в мене виросла дівчинка. І це вийшла сортоформа, яка дає дуже, ну як дуже, ну крупніші плоди за ківі Стратона. Отак з кожної гілочки по 4 плода я лишав. І вони в тому році були процентів на 40-50 більші за ківі Карпат. Так що не спішіть перещеплювати свої сіянці. Треба дочекатися врожаю. І вже коли перше запилення пройде, подивитися. Ну, перше подивитись, перше цвітіння. Якщо то хлопчик, то звичайно вам треба одного хлопчика лишити, а ті перещепити. Тепер ще така ситуація, що ми ще будемо робити у нас до кінця дозрівання плодів. Вже ніяких підживлень я робити не буду, бо тут у мене дуже гарний субстрат вироблений, а буду тільки робити зелені операції. Тобто оці пагони, які йдуть всередині, крони заміщення роблять, буду виломувати. А оці пагони, які от йдуть з голови куща, бачите, молоді от пагони, які йдуть з голови куща, їх треба зберегти нам направити в нужне місце. От бачите, він з голови куща вистрілив такий потужний пагін. От він піде на заміщення, він до вересня місяця він виросте аж до кінця арки. Те саме і тут. От ще чуть-чуть, і я буду вже його ложити, бо зараз от він дуже крихкий, може вломатися. Чуть-чуть я його потихеньку пригинаю, так як тут. От спочатку чуть-чуть загнув, потім підв'язав і направив його у нужне місце.
Тепер ще на рахунок запилення, як можна простіше зробити, щоб в кожну квіточку не тикати чоловічою квіткою, то можна просто, от у мене гачок ще й досі лишився, брати відро з водою і ставити ті пагони із квітучими, із квітками, пагін, який квітує, чоловічий, ставити в відро з водою, підвішувати в крону. Коли йде тут неймовірний рух комах, джмелів, ми вам показували, як ми приручали джмеля в тому відео. Вони дуже реагують на чоловічі квітки. Певно, там більше якийсь чи аромат, чи може там більше нектару, чи пилку більше, більше всього, що там пилку саме більше. І вони зразу освоїли те відро із пагонами і практично всю роботу зробили за нас. Бо на арці не дуже зручно опиляти. От, практично з кожного пагінця йде по 4 плодика. Отак, як вони квітували, так вони і лишилися. От тут теж гілочка маленька, а дивіться, як гарно все заложилося. Не знаю, чи то передасть вам камера те все, але практично 100% запилення. Отут ось є тройний, я його виріжу два плодика, лишу тільки по одному, щоб отут ось два плодика. Зразу його вириваю. Отакий ось плодик. Так що, хто не має поки ще не квітучого хлопчика, так само як в мене, шукайте, у кого квітує запилювач, просіть, ріжте пагони, ставте в крону і пройде 100% запилення. Вон, бачите, знову дається пагін заміщення, ми його забираємо. Тут я робив щеплення зеленим в зелене хлопчика, бо така ж ситуація з тими хлопчиками, що теж вони квітують не одночасно із дівчатками. І ці два ківі мої, що в холодку, вони пізніше квітували, і вони співпали із квітуванням хлопчика у пані Людмили. Ті ж ківі, що в мене на сонячній стороні, зараз я підійду до них.
Вони скоріше зацвіли, запилювача не було і практично все облетіло. Це ще раз руйнується міф, що ківі Карпат Стратона Валентая самозапильна рослина. Зараз перейшов я на свою другу стрічку своїх ківі, і тут уже зовсім друга картина. Тут поодинокі плоди, які лишилися після, ну, ті, що квітували в останню чергу. Ще я їх встиг запилити. Але основна маса, от бачите, от сухе, основна маса квітів, які скоріше, тут все було в квітах. От бачите, тільки полишалися плодоніжки. О. А ця квіточка останньою квітувала, і ми ще встигли запилити. Так як там я показував вам, що там по 4 ківі з одного пагона, то тут по одному. Ну от оця була в холодку гілочка. Тут 4 квіточки останні заквітували, і ми їх опилили. Отут, бачите, де було в холодку, пізніше почало квітувати. Практично ми тоді його запилили чоловічими квітами, і все зав'язалося. А отам от по отій арці було маса цвіту. От тільки полишалися отакі ось сухі, вже все позасихало. О. Робив я купу щеплення, але щеплення вам покажу, які методи, способи, терміни, якими я робив. Результати вже проміжні якісь є, але зроблю відео пізніше. Вже коли буде явна картина, що щеплення пішло в ріст. І тут ще така картина, коли от ківі не плодоносе, тобто от воно пусте, скинуло цвіт, воно дуже жирує. І вже от той метод, що я вам розказував, як пробудити пагони заміщення, тут уже такий варіант не проходить, бо тут практично жирує повністю весь кущ. От такі. То треба обов'язково добиватися плодоношення. От бачите, який жируючий пагін пішов. Оце він піде на заміщення, я його в горизонтальне положення Ну, от є поодинокі плоди, не можна сказати, що зовсім нічого не запилилось, ну, але це все запилилися ті квіти, які квітували вже наостанок. О, це, от бачите, от таке воно відсипається, те, що не запилилося. Так що така ситуація. Ну що, проміжним результатом я задоволений. Урожай буде. На тих кущах буде, я думаю, що повинен бути дуже гарний. А тут хоч менше плодів, але вони повинні бути великі. І все рівно вже так жирувати кущ не буде, бо на ньому щось зачепилося. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава! Всім бажаю добра і миру.